Усім, усім великий привіт з Медвина. Цикл післявиборчий. Чим я займаюся? Тереблю фасолю. Нарешті дійшли руки до неї. Така непогана фасолька. Ось. У нас все засипало листям. Листопад. Листопад у повній красі. Але ще на дереві багато, тому ще не збираємо. Взагалі волога така погода. Не хочеться поки що тусіть на вулиці. О, ще цибульку, деяку занесли, деяку ще тут залишили. Одним словом, працюємо. Всім привіт з огородніх робіт. Ми тут готуємося до орення городу і пересаджуємо клубніку. Верніше, ми її викопуємо, обрізаємо. Ось так. Ось так. Це те, що ми останнє докупляли влітку. Полуничка, суничка. Вже вона розрослась. Ми садили по п'ять кущиків, вже тут, напевно, по сорок кущиків. І будемо садити на це ж місце, але після того, як тут розрівняється. А там вже, чуєте, працює трактор. Скоро до нас приїде. Так, Ігор Петрович.
З- за- Зробить нам красивий город, а то він зараз зелений якийсь.
Покажемось вам. Так. Що ми ще? Ми людям не розказали? Не розказали, що ми виграли. Ігор Петрович виграв вибори, став депутатом від Медвинської сільської ради.
О Т Г Медвинське вже.
Скажіть, будь ласка, ви плануєте багато всього зробити для медвинців,
Так, ми плануємо розвивати село, яке застояне останні роки було. Будемо намагатися при підтримці місцевих жителів, місцевих мешканців.
місцевих мешканців,
Будемо щось змінювати. Потрібно. Таке гарне село має бути знаменитим.
процвітати, розвиватись? Дуже багато у нас ідей, планів, ну ви нас знаєте. Так що скоро вже буде перша сесія. Ми
Офіційно вступимо в права. Нас ще не, не представили так.
представили, ще не було присяги, буде присяга депутата. І я також планую працювати в нашій сільраді. Тому, ну, скоро все побачите. Будемо про все розповідати. А зараз насолоджуємося ще теплими деньками, готуємось до зими. Вон, бачите,
Готуємо город.
працюємо. Працюємо в цій красивій На цій красивій землі. У нас такі ці... <laughs> Ми поки що не оратори, але вчимось. Батьків вже виорали. Тепер вирішили, що цю частину також, що була під люцеркою, будемо садити гарбузи. Важко, земля мокра. Так, і ось наш город. Дивіться, яка плантація робоча. Все переорали, все на зиму відпочиватиме. Трохи було важко, бо волога земля. Але вийшло. І люцерку переорали. Зараз покажу. Тут трошки ось так вийшло. Ми будемо тут садити чесночок, цибульку, ще не оприділили. Сюди пересадимо полуничку на старе місце. Ух, так тут, тут так накопали такі рови. Трохи прийдеться намудохатись, щоб гарненько розрівняти. Ну, але краса. Все, земелька відпочиває. Там взагалі такі глиби. Там років десять вітало тут люцерка росте. Ну, не десять, десь сім точно. Ось такі у нас справи. Так, гребемо листя потрошки. Зелене листя, білі каштани. О, тут щось у нас таке. Плануємо ще встигнути пересадити цю ялинку кримську. Не знаю, чи встигнемо. Я швиденько вам покажу процес. Скубемо гусей. Близько не показую, щоб не заблокували.
Ну, один попробуй, ну,
М-м.
один попробуй.
Бачите, вилазить. Ей, куди ти лізеш?
Сім'я блогерів.
Тепер мені треба ж зробити отак. То я викидала з такими, а це вже з такими.
Бороздимо?
Городить.
Скородимо город, бороздимо. Хто як каже. Мама, привіт. Тато, я, Ігор там. Вон там. Всі працюють. Так. Розбиваємо, бо земля вогка. Мотоблоком не, не, напевно, не вийде, то вирішили своїми силами. Треба ж висадити полуничку.
П'ять. Іди тут скопай, ти зробив це.
Було отаке, бачите, а стало ось таке. Там також гуси гуляють, всім добре.
Не знаю, яка лопата.
Отак, працюємо на землі. Дихаємо на свіжому повітрі. Коронавірус нам не страшний.
А ще лишили глінтвейн.
Всім бажаємо здоров'я. Так. Фу. Так, для себе і для вас розповідаю. Посадили три ряди петрушки і рядочок посіяли петрушку, так мама виправляє.
Посіяли петрушку.
І чесничок від нашої підписниці.
Ну, тут два ряда ще щавеля, потім щавеля до соломи.
Так, ось цей безстрілковий під зиму. Запам'ятали? Ми також. Там буде полуничка, тут ще чесничок. Погнали.
Нам через вас.
Похвастаюсь роботою проведеною. І так, бачите, яка тут краса, доріжки, всі діла. Тут у нас полуничка, соничка, такий кусочок. Там буде люцерка. Тут у нас петрушка, чесничок, це буде щавель. Тут у нас голландський чесничок і цибулька зимова. Такий кусочок невеличкий. Ще буде у батьків на городі. О!
В тепличці. Показати вам, що в тепличці ще. Так, показую. Тут у нас залишилась капуста і трішки помідорок. Ми їх вже визбирали, там ще червоніють потрошки. Оп. Там тепленько. Все, згрібаємо листя потрішки. Така осіння пора. Колишня школа в Щербашинцях. Дивіться, яка велика.
Вона в вісімдесятих годах вже
В яких?
вісімдесятих.
восьмидесятых.
Вона
тысяча девятьсот восемьдесят четвёртый.
А, вон, та.
да, вона молода школа.
Ну, сорок років уже. Ну, вона ж вийшла, розложена, не ну,
Ось такий об'єкт.
В принципі, там, якщо, якщо якийсь лагерь зробити такий для дітей, то і, считай, продукти були там і молоко, ну, знаєш, з села, все,
Відносно не стара, бачите, але...
Да, все своє ж, да.
все, да. І людям би було ж, ну як, і
А ось це був дитячий садок. Гляньте. Капець. Навіть не видно. Школа дуже велика. І туалети. Ух, тут зарослі.
німець.
Николаевич.
А це ж кочегарка.
Ага. Интересно, а трубы пооставались или все уже вырезали?
Стадіон.
Воно де стоїть труба. А, ці, ну, може бути, вже попідзимають там.
Це котельня. І ось ще буквально декілька метрів. І ось такий ставок.
І вже дві. Ну, там тобі така.
А оце такий невеличкий мужичок, це сіль- голова сільради тут був?
А, вона крепка, знаєш? А сюди я прийшов, а сюди я не звертав, я до армії тут жінку знімаю.
На канатах колись лазили.
Ага.
Я на ті шагли не звертав, а тоді раз дивився, воно прийшло все.
Бачите.
Дивіться на це.
А ось це клуб в Щербашинцях. І цьому будинку сто років. Кажуть, що тут така підлога, коли ходиш, то все ворушиться. Коли танцюєш.
Це довгий такий день.
Ну, цікаве таке, навіть видно архітектурно дуже цікаве. Ясно, що зазнало реконструкції вже якоїсь певної, але...
Ну, там можна отсюда, можна отак.
І дивіться, який вигляд з клубу. Шикарно. Боже, тут такий пляж можна.
Да.
Да. Ну, підчистиш трошки, щоб цей, бо там вже, бач, трошки мулу є. Ну, щоб пісок на остався чистий.
Ага.
Ваша любується. Ну, це, бачиш, воду спустили, бо рибу виловлювали. А так то він аж оце сюди ставок.
Ага. Ну, він в приватній власності, бачите?
І, бач, такий.
Ну, в приватній власності.
Ага.
Ось такий центр села Щербашинці. Дорога класна. Навіть на відео.
А це вітірок був колись.
Да.
Ось, як в підвалі. Це таке.
Ну, знаєш, якби там хтось ним займався, то можна щось зробити.
Ага.
А, ну видно руїни. Трішки. Тут хтось щось валив.
Потрібно бути спеціалістом, щоб до цього.
Кафе «Вітерок». Да, від нього майже нічого не залишилось. Так, це колгосп. Офіс. Тут теж якийсь був пам'ятник. Цікаво кому. А кому це був пам'ятник? Леніну. Я так і подумала. Леніна вже нема, це добре. Так. Це в них такий аж три пам'ятники тут на одному місці. Це пам'ятник солдатам. Так, і це такий торговий центр тут. Бачите? І взагалі центр дуже просторий. Там ось ще один магазин.
Ну, я тільки що ще забрав рішення ці, я хотів, щоб ви почитали хуйню.
А ось там ФАП. О.
По поводу.
Почитаю.
Невеличка треш-історія. В дві тисячі сімнадцятому році нами було придбано ось такий автобус ПАЗ для села, для того, щоб запустити його на маршрут. Однак колишня влада довела його ось до такого стану, хоча насправді він був робочий. Як ви думаєте, нам вдасться його відновити?
Все, трубка пішла, все відкручено, проводів повністю стартера немає, які пішли силові мідді, тут ці провода, які, ну, було і тут три-чотири метри.
В такому от стані забрали автобус.
Ну, хорошо, що радіатор на місці. І щось це. І так же само, і бензонасос видно, що поміняний, це саме, карбюратор видно, що.